Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 2 жовтня, неділя 22 року. Тобто, ну, виходний, скажімо так, сьогодні виходний. Ночі, зранку йшов дощ, і ви бачите, яка погода. Вітер дує, сиро. Але ж дивіться, праця зроблена. На цьому тижні, чим я займався, викапував шкілку. Бачите, школка все викопана, вона вся в прикопі в даний час. Вона вже вся визрівша, корнева визрівша. О. Тобто люди, які замовляли, з понеділка почну вас обзванювати і почну вам висилати. Так що, хто ще не вирив ями, <laughs> рийте ями. Ось ви бачите, що кожен саджанець при викопці промаркірований, в кожен саджанець, щоб не було пересорта. О, якби так. Так що, друзі, очікуйте. А зараз я якби прийшов вирвати грону винограду. Друзі, а зрізати я хочу пару грон такої япошечки. Прекрасно, я вважаю. Тобто я кожен рік вам і показував, і показую. Це сорт Санни Дольче. Це японська селекція, виведена інститутом японським. Тут уже, скажімо так, багато грон було зрізані. Форма дуже врожайна, тобто на кожному пагоні, ви бачите, він по два соцвіття залажує, я його лишаю, і він прекрасно витягує. Там, де ви бачите по одному, там вже воно було снято, тому що форма вже ріжеться, і угощав я тут <laughs> деяких людей, і якби і самому дуже подобається. Форма, тобто сідаєма шкурка, фруктові такі нотки в смаку, тобто не тріщить форма, форма, ну, така стабільна. Ви бачите, що не лістовертка, не птичка її не вдарила. Якби так, ну, я не знаю. Ну, в моїх умовах форма веде чудово. Навіть зараз таки в пасмурний день ви бачите, що форма обладає таким прекрасним ярким кольором, такий броский, броский в очі, і вкусний, і гарний. Ну, одні тільки приятні, скажімо так, приємні відгуки в мене про цей сорт винограду. І так, Санни Дольче. Навірно, зараз зріжу оцю гроночку, вона гарна. Гарнюсінька. Зробимо йому таку зараз, щоб вона не впала. Оп, опа. Щас, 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 друзі. Ай-яй-яй. Хочу вам показати, трошки посипалось. Він, бачите, там, де, ну, шикарний, яркий, шикарний. І вкусний виноград, друзі.
Так, друзі, зрізав останню грону, і знову пішов дощ. Тобто сама погода, природа каже: "Віталя, сиди вдома, сьогодні неділя, віддихай". Отакий прекрасний, я вважаю, вітамінний такий набор. Це кишмиш Аватар і Санні Дольче. Да? Тобто, друзі, я приготував тут дві ягоди винограда, зірвався з Аватара. Тобто я вам казав, що ягода в Аватара 5-6 сантиметрів, ну не заміряв. От дивіться, дві тільки що з цих грон я, ну, для себе. І, ну, ви бачите, що якщо вам видно, то ягода 6 сантиметрів. Да? 5-6, а ці будуть менше 5. Ну, не менше 5, по крайней мере. Давайте заміряємо. Так, а ну. 5. І отака візитна карточка Аватара, отака улыбочка. Поулибаємося вам, друзі. Все. Дякую за просмотр. Всім міцного здоров'я і мирного неба. До зустрічі.